Коли ми були дітьми, мультфільми здавалися нам чарівними історіями про дружбу, добро та перемогу світла над темрявою. Однак з часом розумієш, що багато з них залишили емоційно важкі сцени в нашій пам'яті на все життя. Тож сьогодні я вирішив дослідити декілька мультфільмів дитинства та загалом зрозуміти, чому так відбувалося, які теми піднімалися в дитячих мультфільмах та як мультфільми дитинства нас травмували. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно. Тож, погнали! Бембі. Почати це відео вирішив з класики, яка, на мою думку, заклала фундамент усім іншим трагічним історіям у мультфільмах. Адже роман Фелікса Зальтена «Бембі. Історія життя в лісі» ніколи не планувався як дитяча книга. Цей роман, орієнтований на дорослу аудиторію, Фелікс Зальтен, який, до речі, був завзятим мисливцем, написав після Першої світової війни. І враховуючи, що автор народився у єврейській родині, є припущення, що через Бембі він намагався передати становище євреїв на початку ХХ століття, які, як і Бембі, були беззахисні, переслідувані та жили у постійному страху. Окрім цього, оригінальний роман підіймає важкі життєві теми, адже історія Бембі – це символічна подорож кожної людини від дитинства до зрілості. І на цьому шляху оленятко зустрічається з величезною кількістю страждань і болю, які призводять до його дорослішання. Окрім цього, фінал книжної історії дуже сумний, адже Бембі залишається один, демонструючи, що кожна жива істота проходить свій шлях у самотності. І саме таку веселу книгу Дісней вирішив вільно адаптувати у дитячий мультфільм. Однак через те, що оригінал був занадто похмурий, розробка сценарію зайняла певний час. І попри те, що Дісней загалом прибрав велику кількість трагічних подій, що були в оригіналі, все ж він вирішив залишити у дитячому мультфільмі сцену, де мисливець вбиває мати Бембі.
Біжи швидше. Швидше.
Адже ця подія стає каталізатором майбутнього дорослішання оленятка. У перших варіантах вони навіть хотіли додати кадри, де мати Бембі гине, перестрибуючи через колоду. Однак навіть без цих кадрів ця сцена вже була занадто драматичною та емоційною, тож від цієї ідеї відмовилися. І коли цей мультфільм вийшов у часи Другої світової війни, він зібрав змішані відгуки, адже стрічку критикували за те, що вона втратила елемент фентезі. Окрім цього, Менні Фарбер з New Republic писав, що Бембі цікавий тому, що це перший фільм, який був абсолютно неприємним.
Що казати, навіть дочка Діснея Діана скаржилася, кажучи, що матері Бембі не потрібно було помирати. І коли Волт заявив, що він лише наслідує книгу, Діана заперечила, сказавши, що він раніше дозволяв собі інші вольності, і що Волт Дісней може робити все, що забажає. І гадаю, кожна дитина з 1942 року, коли фільм тільки вийшов, була на боці Діани. Адже зрозуміти, що мати Бембі вбили, це наче знищити все твоє дитинство. Відкрити жорстоку правду цього світу, що рано чи пізно батьки покидають своїх дітей. Однак відчути це в такому малому віці справді травмуюча подія, адже не маючи ще власного досвіду, дитина сприймає все, що бачить на екрані, дуже близько до серця. І гадаю, багато хто з дітей плакав після цього мультфільму, що залишив свій відбиток на багатьох інших поколіннях. Однак після Бембі такі травмуючі події стали використовуватися в дитячих фільмах та мультфільмах набагато частіше. А перед тим, як ми продовжимо, не забудьте за вподобайку та напишіть в коментарях, який фільм чи мультфільм в дитинстві довів вас до сліз. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де я ділюсь цікавими фільмами та серіалами та думками з приводу того, що нещодавно дивився. Король Лев. Ще один мультфільм, який змусив плакати як дорослих, так і дітей, був Король Лев, який для розвитку сюжету використав ту саму схему, що і Бембі, замінивши оленятко на левеня Сімбу, що переживає травмуючу смерть власного батька від рук його молодшого брата Шрама.
Хай живе король.
І на відміну від Бембі, де смерть матері подається натяками, в цьому мультфільмі нам безпосередньо демонструють сцену загибелі Муфаси, що стало справжнім шоком для цілого покоління, адже для багатьох це був безпосередньо перший досвід зустрічі зі смертю. Безпорадні Сімби, який намагається розбудити свого батька, не розуміючи, що сталося, його крики та сльози, а також втрата безпеки змушують багатьох дітей замислитися. А що станеться зі мною, якщо моїх батьків не стане? Погодьтесь, не найкращі думки в дитячому віці. Окрім цього, вся ця подія стає ще драматичнішою, якщо пригадати, що саме Сімбу Шрам звинувачує у смерті батька, хоч насправді він все сам і підлаштував. Я, звичайно, не психолог, але мені здається, що кожна дитина, дивлячись цей мультфільм, асоціює себе з Сімбою. І накладання на цього персонажа такої провини змушує глядачів також відчути її на собі.
І попри те, що надалі мультфільм розкривається в більш позитивному плані, смерть Муфаси – безперечно найсильніша сцена у фільмі, яку, на мою думку, можна було зробити набагато м'якшою, демонструючи природу чи обличчя інших тварин, а також пом'якшивши реакцію Сімби. Однак автори мультфільму цього не зробили, і цьому є певна причина. Вся справа в тому, що така сцена однозначно відпечатається у вашій голові та змусить надовго запам'ятати цей мультфільм, наприклад, на все життя. Братик Ведмедик. Цей мультфільм після перегляду в дитинстві просто викарбувався в моїй голові навіки. Адже історія Кенаї, який став справжньою людиною, лише перетворившись на ведмедя, містить декілька трагічних моментів, які зачіпають тебе заживе. З самого початку мультфільм натякає, що легко не буде, адже в зав'язці, щоб врятувати братів, жертвуючи собою, гине старший брат Ситка. І для головного героя Кенаї ця втрата велика психологічна травма, адже саме його імпульсивність призвела до таких подій. Дуже схоже відчуття провини, що мав Сімба. Однак, на відміну від маленького левеня, що тікає геть від прайду, щоб повернутися через роки та помститися кривднику свого батька, Кенаї, одержимий помстою, вбиває ведмедицю, яка насправді просто захищала своє дитинча. І за цю сліпу лють хлопець отримує покарання, перетворившись на ведмедя, опинившись на місці того, кого він ненавидів. Але найбільший трагізм в цій історії несе в собі не головний герой, а ведмежатко Коді, який сприймається як милий і кумедний персонаж, але його історія сповнена болю. Як і Бембі, він втратив маму, про що дізнається лише наприкінці. А найстрашніше, вбивцею його матері є саме Кенаї, якого він по ходу фільму зустрічає та вважає своїм другом, захисником, старшим братом. Цей момент – кульмінаційна трагедія мультфільму, коли світ Коді буквально руйнується.
Мама не повернеться.
За все те зле, що я ховав, пече мене вина.
Що стосується історії Кенаї, то у фіналі він ледь не гине від рук власного брата, наче з іншого боку переживши події своєї помсти ведмедиці. Підсумку, коли Кенаї отримує вибір перетворитися назад на людину чи залишитися ведмедем, він обирає другий варіант, пожертвувавши собою заради маленького ведмежатка Коді. І, можливо, зараз для вас цей мультфільм не буде сприйматися таким трагічним, але в дитинстві він просто емоційно мене розчавив. Адже я хотів, щоб ведмедиця, як і брат Кенаї, були живі і жили далі своїм життям. І навіть їх повернення у формі духів не змогло мене розрадити. Загалом мультфільм, який говорить про смерть, провину, помсту, втрату сім'ї та необхідність прийняти біль як частину життя, важко сприймати як дитячий.
Лис і мисливський пес. Цей мультфільм один з найбільш трагічних і сумних серед класики Дісней. Хоча зовні він виглядає як мила історія про дружбу, насправді в його основі лежить глибока драма про втрати, зраду та неможливість втекти від жорстоких законів життя. Так, з самого початку все починається класично для діснеївських мультфільмів, коли мисливці вбивають матір маленького лисеняти. Однак, на відміну від «Короля Лева», цей мультфільм не зупиняється на цій події, а швидко рухається далі, навіть не даючи змоги усвідомити, що трапилося. Для того, щоб лисеня вижило, доброзичлива сова влаштовує так, що лисенятко бере до себе на ферму як улюбленця співчутлива вдова Твіт і називає його Тодом. Незабаром після цього сусід Твіт, мисливець на ім'я Амос Слейт, приносить додому цуценя мисливської собаки на ім'я Копер. Невдовзі лис та пес знайомляться і швидко стають друзями, навіть не підозрюючи, що їхня дружба не буде вічною. І цей момент насправді сповнений трагізму, адже належачи до протилежних світів, де один мисливець, а інший його потенційна здобич, їхня дружба виявляється приреченою. І коли Копер виростає, його власник перетворює його на чудового мисливського пса, через що пес та лис більше не можуть бути друзями. Однак насправді не цей момент у мультфільмі сповнений трагічності. Вся справа в тому, що мисливець Амос Слейт погрожує вдові Твіт, власниці Тода, вбити лисеня при першій можливості. І для того, щоб його врятувати, не маючи змоги його захистити, вона відвозить його в ліс і відпускає.
Так швидко минули щасливі часи.
Це однозначно найтрагічніший момент у фільмі. Дивитися його без сліз просто неможливо. У цьому моменті ніхто не помирає, нікого не вбивають, але саме процес відпускання повертає до пам'яті спогади будь-якого власника тварин, який проходив через цей етап. Плюс до цього життя Тода складається так важко. Його матір вбили, його друг відмовився від їхньої дружби, а тепер ще й його власниця відпустила його в лісі. Здається, наче кожен етап життя лиса пронизаний болем та самотністю. Цей момент – одна з найбільш емоційно болючих сцен у класичній анімації. Однак у житті Тода все ж трапляється світла подія. Він зустрічає лисичку на ім'я Вікс, і вони закохуються одне в одного. Мені дуже подобається цей момент, адже нарешті самотність Тода позаду.
За сюжетом далі мисливець Амос використовує будь-які засоби, щоб зловити лисеня. Однак у підсумку сам ледь не гине, опинившись у капкані та потривоживши ведмедя. І тільки завдяки Тоду, який відволік ведмедя, пес та мисливець залишаються живими. Кульмінаційна сцена показує, що попри порятунок, мисливець не відмовився від ідеї вбити лисеня. Однак цього разу Копер стає на його бік і прикриває собою від рушниці. Врешті мисливець пом'якшується і відмовляється від вбивства лисеняти. Наостанок лис і мисливський пес усміхаються одне одному перед тим, як розійтися різними шляхами. І хоч такий фінал можна назвати позитивним, насправді він має похмурий відтінок. Адже ці події не повертають дружбу лисеняти та пса. Вони розходяться, розуміючи, що не можуть бути разом. Це дорослий і дуже сумний фінал, у якому дружба залишається лише спогадом. І, на жаль, це гірка правда життя, адже не всяка дружба витримує випробування життям. Загалом «Лис і мисливський пес» – дуже трагічний мультфільм, який піднімає тему смерті, дружби, самотності, прийняття та дорослішання. І коли дивишся його в дитинстві, задаєшся питанням, чому вони не стали знову друзями? Коли дивишся його в дорослому житті, чудово розумієш, чому так сталося. Усі собаки потрапляють до раю. Ну серйозно, невже ви очікуєте, що мультфільм з такою назвою може бути позитивним? А вже ж ні. Той самий варіант, коли назва повністю відповідає своєму наповненню. У цьому мультфільмі, на відміну від попереднього, не гинуть батьки головного героя. Ні, тут все навпаки. Гине сам головний герой Чарлі. І для того, щоб підсилити емоції від цієї події, автори вирішили зробити це двічі. На початку фільму, коли, зв'язавшись не з тими собаками, бізнес-партнер Чарлі, не бажаючи ділити з ним здобич, вирішує відправити його на той світ, зіштовхнувши під автівку, і вдруге у фіналі фільму, коли, пожертвувавши собою, пес Чарлі рятує невинну дівчинку Ен Марі. І якщо вам цікаво, як так сталося, що в одному і тому самому мультфільмі собаку вдалося вбити двічі, то слід вам трохи нагадати сюжет. Вся справа в тому, що коли Чарлі потрапляє до раю вперше, він не може змиритися з підставою свого бізнес-партнера Бульдозера і, бажаючи помсти, викрадає кишеньковий годинник, що символізує його життя, та відмотує час назад, повертаючись у світ живих. Однак через ці дії шлях до раю йому назавжди закритий. Готуючи помсту, Чарлі дізнається, що успіх бульдозера в забігах був зумовлений викраденням дівчинки-сироти на ім'я Ен Марії, яка, вміючи розмовляти з тваринами, приносить користь під час ставок на перегони. У ході їх знайомства Чарлі використовує здібності Ен Марі заради власної вигоди. Однак у фіналі, коли постає питання врятувати Ен Марі чи власне життя, Чарлі все ж вирішує врятувати дитину, навіть попри те, що потрапить до пекла. Однак цього не стається. Чарлі дозволяють повернутися на небеса та навіть навідати свою подругу у формі привида, щоб попрощатися. Тож у цьому фільмі головний герой помирає двічі. Однак, попри похмурий тон мультфільму, реінкарнація головного персонажу дає надію глядачеві, що смерть ще не кінець. Але фінальна сцена прощання з собакою дуже сентиментальна і здатна розчулити до сліз у будь-якому віці.
Charlie, will I ever see you again?
Чарлі? А я тебе ще колись побачу?
А вже ж побачиш.
You know, goodbye's not forever.
Прощання – це не назавжди.
Then, goodbye, Charlie.
Тоді прощавай.
Взагалі сценаристи люблять вбивати собак у фільмах та інших творах, адже їхня вірність та безневинність створюють чудове підґрунтя, щоб розбити серця глядачів, викликавши сильні емоції. Важко сказати, чому вони так бажають над нами знущатися. Особисто я в дитинстві, та й зараз, завжди хотів, щоб собаки виживали у фільмах. Однак це бувало рідко. Повертаючись до мультфільму, слід зауважити, що історія створення фіналу робить цей мультфільм ще трагічнішим. Адже насправді це прощання відбувалося не з собакою, а з дитиною, яка озвучувала Енн Марі Джудіт Барсі. Адже це була її остання роль. Я не стану вдаватися в подробиці цієї справи, але загалом, щоб ви розуміли всю історію, батько Джудіт не в змозі прийняти, що його донька заробляє більше грошей та забезпечує сім'ю, впав у параноїдальний стан, влаштувавши своїй родині справжнє домашнє пекло. Його заздрість та ревнощі призвели до того, що в ніч на 26 липня 1988 року він убив свою родину, після чого 3 дні по тому застрелився, спаливши їхній будинок. Саме в пам'ять про неї у фіналі звучить пісня «Кохання виживає». А актор Берт Рейнольдс, який озвучував пса Чарлі, по-справжньому з нею прощався, адже записував свої репліки після цих подій.
Now I know you're safe here in my heart.
Після цієї інформації мультфільм «Усі собаки потрапляють до раю» став найтрагічнішим в історії анімації. Загалом, підбиваючи підсумки щодо цих мультфільмів, можна з впевненістю сказати, що смерть матері чи батька в мультфільмах Дісней часто використовувалися як рушій всього сюжету, що призводить до швидкого дорослішання персонажа, який змушений самотужки справлятися з життєвими викликами. Окрім цього, вони могли створювати настільки емоційно важкі сцени з метою, щоб дитина запам'ятала їх на все життя. Однак відверто ніхто ніколи не ставив на меті травмувати дитину. В усі роки у компанії існував механізм перевірки матеріалу. Але слід врахувати, що соціальні умови зростання дітей тоді і зараз дуже відрізняються.
Із 1990 року у Дісней діють сучасні методи перевірки сценарію, залучення психологів, щоб створити цікаву драму, але не травмувати дитину. Гадаю, ця система з кожним роком розвивається все більше, що чудово видно по сучасних мультфільмах, в яких більше немає такої гострої драми. А якщо вам сподобалось це відео, не забудьте за вподобайку та напишіть в коментарях фільм чи мультфільм з дитинства, який довів вас до сліз. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео: огляд «Декстер Воскресіння» та огляд всіх термінаторів. Тож клікайте на відео та зустрінемось через секунду.